Розпаковочка лоту жіночого одягу, сорт Крем плюс Екстра. Вага даного лота десять кілограмчиків, ціна п'ять і п'ять євро за кілограм. І так, починаємо розпаковочку. І перша на черзі у нас така класна сорочка. Розмір пише вісім, але вона йде на більший розмір. Така класна підкладочка, що весною вона буде замість курточки. Така доволі довгесенька і дуже-дуже тепла. І так, далі в нас спортивна кофта від Vans. Розмір, зараз вам скажу, розмір есочка. І такий цікавий принт на рукавах. Далі дуже теплесенький светрик з дизайном. Тут і так іде воно на шиї, дуже гарно виглядає і дуже теплесенький. Наступний светрик такого кольору хакі. Розмір емочка. І так, далі. Щось дуже теплесеньке, приємне на дотик. Ось такий светрик з капюшончиком. Розмір зараз гляну і вам скажу. Розмір пише S. І так, наступна. Ух, такий светрик теплесенький, здається, він шерстяний, розміру М. І так, анімалістичний принт. Ось такий класний светрик, розмір пише дванадцять. Так, на черзі в даному лоті у нас штанішки джинсові, доволі цупкий джинс. Розмір зараз гляну і вам озвучу, якщо його знайду. Розмір пише двадцять сім. І так, нагадую, ціна за кілограм п'ять і п'ять євро. Наступний светрик, такий милий кардіганчик розміру елічка. І так, далі щось сіреньке, гольфик. Дуже цікавий воротничок. Розмір пише елічка. І дуже приємний на дотик. Нагадую, в даному лоті десять кілограмчиків жіночого взуття крем плюс екстра сорту. Розміру, на жаль, не бачу, але це елічка. І так, щось у нас іде з бірочкою. Такий цікавий дизайн, розмір маленький, це є есочка. І так, наступне. Це у нас іде такого плану болеро з паєточками. Розмір, на жаль, не бачу, але це йде ес ем. І так, далі в нас попадається на черзі. Давайте дивитися. Светрик на довгий рукавчик. Верх такий, як гольфик, розмір, зараз вам скажу. Розмір елічка, але він тягнеться. Так, наступний спортивний светрик.
Розміру S. І так, нагадую, ціна за кілограм п'ять і п'ять євро. Наступний светрик дуже теплесенький, спортивний варіант. Розміру, на жаль, не бачу, він укорочений, але думаю, він емочка. І так, ще одні новенькі джинсики з бірочкою. Е, розмір пише двадцять дев'ятий. Новесенький, цупкий джинс. І так, як бачите, на десять кілограмчиків виходить доволі багато жіночого одягу. З капюшончиком розміру, на жаль, не бачу, але це есочка. І так, наступне щось плетене, давайте дивитися. Це спідничка плетена. Розмір зараз гляну і вам скажу. На жаль, розміру не бачу, але це у нас іде ес ем. Такої міді довжини. Наступне сіресеньке. Так, це у нас іде тунічка. Розмір зараз вам озвучу. Розмір чотирнадцять. І так, наступний. Ось такий у нас светрик на, зас-, на гудзичках застібається. Розмір ес ем. Далі. О, піджачок. Такого сіренького кольору, має такі невеликі кишеньки. Розмір пише тридцять шостий. Як бачите, на десять кілограмів виходить доволі багато одягу. І так, ще одна плетена тунічка. Доволі цікава в'язка, великий ковнір, розмір, розмір малесенький, це є ес ем. Ось так вона виглядає. Давайте далі дивитися. Щось доволі яскраве. Це у нас іде гольфик. Дуже приємний на дотик. Розмір пише ел ікс ел. Він дуже гарно тягнеться. І так, далі у нас на черзі стьогана без рукавочка. Ось такого плану, розмір пише L. Так, далі спортивна кофтинка. Великий воротничок, розмір, на жаль, не бачу, але це у нас є емочка. Так, далі червоні штанішки, о, вони дуже приємні на дотик, новесенькі. Розмір есочка. Дуже гарно. І дуже яскраво. Наступний. Це у нас іде платтячко розміру ікс ес. Так, наступне, що у нас буде і останнє в даному лоті, це курточка. Дивіться, який класний яскравий колір. Розмір зараз вам озвучу. Розмір сорок шість. І так, це була розпаковочка жіночого одягу. Крем плюс екстра сорту, вага десять кілограмчиків, ціна п'ять і п'ять євро.